Думаєте, обсесивно-компульсивний розлад – це просто любов до чистоти? Насправді це виснажливе замкнене коло. Обсесії – це нав'язливі лякаючі думки. Щоб їх вимкнути, людина виконує компульсії або ритуали, наприклад, перевірка замків або миття рук. Самотужки зупинитися майже неможливо. Але це лікується. Золотий стандарт – це когнітивно-поведінкова терапія. Метод експозиції та запобігання реакціям. У багатьох випадках допомагають антидепресанти. Вони коригують рівень серотоніну в мозку. Але є і більш сучасні методи лікування.
Я директор клініки хрономедицини «Резонанс» Поліщук Миколай Андрійович. Ми понад тридцять років знаходимося на ринку медичних послуг і допомогли вже понад дванадцяти тисячам пацієнтів із сорока восьми країн світу.
То в чому ж полягає унікальність хрономедичної технології? Хрономедицина – це гармонійне поєднання трьох наук – медицини, хронобіології та математики. Доведено, що будь-які ліки діють краще, якщо потрапляють в організм у потрібний час. Пацієнту розробляється індивідуальна програма, поєднання трав і точний час прийому. Схема коригується щомісяця до повного одужання. Весь діагностичний і лікувальний процес здійснюється згідно з методичними рекомендаціями, затвердженими Міністерством охорони здоров'я України, про що є відповідна ліцензія. Хочете змінити своє життя на краще? Звертайтеся за подробицями за нашими контактами.